Вітаю, друзі, доброго недільного ранку. Влада готується найближчим часом, думаю, навіть до Нового року, почати ухвалювати і ухвалити новий закон про мобілізацію. З'явились його подробиці цього законопроекту. Я проаналізував їх детально і пропоную вашій увазі. Подробиці про законопроект щодо мобілізації, про який, власне, писала депутат Зеленського Мар'яна Безугла. Призовний вік для мобілізації буде знижено з 27 до 25 років. Жінки будуть зобов'язані стати на військовий облік на рівні з чоловіками, пройти військову підготовку та залучатимуться до служби під час воєнного стану на бойові посади добровільно. Відстрочення або звільнення від служби підлягатимуть усі особи з інвалідністю, ті, хто має троє та більше дітей. Якщо двоє військовослужбовців мають дитину, один з них має відстрочку та право на звільнення, чоловік або жінка. Тобто, якщо жінка вирішує піти на військову службу, то чоловік таким чином може отримати відстрочку. Якщо в сім'ї особа неповнолітня з інвалідністю. Якщо повнолітня недієздатна дитина з інвалідністю, дружина або чоловік, батьки дружини або чоловіка першої, другої групи, при цьому особа з інвалідністю сама обирає, кому відстрочка. Опікуни особи з інвалідністю першої, третьої груп, визнаної в судовому порядку недієздатною. Вагітні жінки та жінки в декреті. Тільки чинні нардепи, всіх колишніх прибрали. Обрання депутатом – підстава для звільнення. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі загинули чи зникли безвісті під час війни. Відстрочку від мобілізації отримають здобувачі послідовної, тобто першої вищої освіти, яким менше 30 років. Усі вчені з вченими званнями. Усі викладачі, які працюють на повну ставку. Увага! Важлива новація. Право на відстрочення втратять поліція, Бюро економічної безпеки та пенітенціарна служба. Але це можливо, це ще треба, щоб проголосували. Проект скасовує термінову службу в армії тих, хто був терміновиком на момент запровадження військового стану, демобілізують.
І вводить замість неї базову загальновійськову підготовку до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років. Значно розширено повноваження місцевих органів влади щодо мобілізації. Під час військового становища, який діє зараз, будуть обмежені права ухилятись від мобілізації. Безугла не розшифровує, яких саме прав мають намір позбавляти, але раніше вона писала, як люди ставляться до того, щоб військовослужбовців, які виїхали за кордон, позбавляти громадянства і заарештовувати активи. Тобто у них в голові є таке, як карати таких громадян. Також Безугла повідомила, що Нацполіція залучатиметься до мобілізації громадян та видаватиме їм повістки. Військовозобов'язаних громадян зобов'яжуть надати дані про місце проживання роботодавцю, пройти медогляд під час мобілізації, самостійно з'явитися у ЦНАП ТЦК СП для уточнення даних, постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Все ще обговорюють місця, де вручатимуться повістки, тобто це ще не точно, але такий проект є. В ТЦК СП представниками ТЦК СП, за місцем проживання представниками ТЦК СП поліцейськими, за місцем роботи представниками ТЦК СП поліцейськими, в громадських місцях представниками ТЦК СП поліцейськими. Проект також зобов'язує військове командування проводити обов'язкову ротацію на лінії фронту на нулі. Боєць повинен бути не більше 3 місяців. Порядок звільнення строковиків, ротація у ТЦК не всіх через 3 роки. Призначення осіб з інженерної ВОС тільки на інженерні посади. Окремий блок в законопроекті буде присвячений порядку демобілізації. Головна новація. Право на звільнення можна буде отримати після 36 місяців, тобто через 3 роки. От вдумайтесь, спробуй під час війни вижити 3 роки. Служби під час військового стану. При цьому на досягнення 24 місяців, з них 12 місяців в зоні бойових дій, можна буде взяти відпустку 90 днів без поділу на частину. Але це продовжить термін отримання права на звільнення. Або не брати відпустку та звільнитися після 36 місяців. Уявляєте собі?
Безугла пояснює, що така формула запроваджена для того, щоб не допустити одночасного звільнення військовослужбовців. Якщо одночасно звільняться кілька десятків тисяч, то росіяни прорвуть фронт, написала вона. При цьому звільнення можна буде отримати достроково на згаданих вище підставах: інвалідність, троє дітей, декрет та інше. Це ми розібрали законопроект. Що буде в законі, будемо дивитись, тому що я впевнений, що депутати подадуть масу правок, які будуть змінювати закон. Ми будемо відслідковувати і інформувати вас. Залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!